Марафон. Зустрічайте Руслана Микита.
Я сьогодні тут як справді своєю основною місією, це директор з розвитку бізнесу, тому і тема в мене буде така, що ж спільного між грошами та стрункішанням. Я також маю свою ціль в марафоні, і я сюди прийшла і як учасник в тому числі, моя ціль мінус 10 кілограм. Хтось, дивлячись на мене, скаже, для чого тобі, ти і так добре виглядаєш. Насправді, те, про що говорила Ярослава і Марія, і Світлана, це бажання підтримувати правильну форму. Я займаюся правильним харчуванням і стежу за собою, починаючи із 30-35 років, з 35 дуже ґрунтовно, тому що я не можу сказати, що я схильна до повноти, але з віком зменшується метаболізм і ми набираємо цю вагу. Тому я теж в цьому марафоні працюю над собою. Так от, тіло, мрія та гроші. Що спільного? Давайте в наступному слайді з вами подивимося. Насправді, так само, як і гроші, і наше тіло мрії, вони потрібні всім. Також хочуть мати всі, як гроші, так і гарне тіло. Не всім доступні, однозначно, як гроші, так і гарне тіло, отримують завдяки праці. Потрібна наполеглива праця в досягненні цих результатів, як у кількості грошей, так і у гарному тілі. Дають впевненість та свободу. Гарне тіло і велика кількість грошей – це пропуск в любу сферу, в любий напрямок, і це завжди увага всіх навколо. Відкривають нові можливості. Однозначно, багато людей, які завдяки правильній формі змогли реалізувати багато напрямків та перспективних можливостей в житті. Ну і гроші, звісно, перед нами відкривають ті самі можливості необмежені, роблять нас щасливими. Коли ви гарно виглядаєте, ви струнка, ви кайфуєте від цього, ви отримуєте увагу споглядаючих, ви себе класно, комфортно почуваєте, ви можете собі дозволити любий одяг і багато ще хорошого і цікавого. Те саме стосується грошей, забезпечують комфортне життя. Звісно, ми себе добре почуваємо, якщо це гроші, комфортно, і якщо це гарне тіло, значить ми здорові, це теж рівень комфорту. Велика відповідальність, друзі, тому що мати гроші і отримати їх – це одне, і так само досягти стрункого тіла і отримувати цю стрункість – це теж постійна відповідальність. Ну і отримавши ці речі, ми боїмось їх втратити. Тому, якщо поглянути на наступний слайд, то ми отримаємо з вами, і сьогодні я розгляну два напрямки, слайдики у вас будуть. Василь буде пролонгувати мої цифри у своїх зумах, тому я буду дуже швидко, не буду глибоко аналізувати цифри, але візуально ви будете все бачити. Я розглянула два моменти. Це результат для клієнта та вигоди від продажу. Якщо говорити про клієнта, то це готова схема харчування, друзі, з коктейлями Quick Slim і обізнаність в здоровому харчуванні та корисних звичках завдяки тих спеціалістів, які будуть разом з нами в марафоні. Ви знаєте, я вперше відчуваю теж свободу в цьому, тому що за освітою я лікар-дерматовенеролог, але останні 3 роки, 2,5 в LIVESTA, я ще й мала функцію бадолога. Все, що з цим пов'язано. У нас дуже багато зумів на Ютубі по всім нашим продуктам, дієтичним добавкам. Переходьте туди, дивіться.
Вивчайте всі наші добавочки, і буде вам щастя, як я кажу. Я дуже багато маю завдяки вам консультацій, і це мене привело до отримання знань базового курсу нутриціолога. Тому я довідалась також за цей рік дуже багато нової для себе інформації, завжди буду вам корисна. Але в цьому марафоні я віддаю бразди правління професіоналам, тому я, як то кажуть, маю можливість як учасник і як член проектної групи вас підтримувати зовсім в інших напрямках. Можливість отримати зі знижкою або безкоштовно коктейлі та дієтичні добавки за певних умов теж розгляну. Можливість, залучивши однодумців учасників, сформувати б'юті та велнес команду круту та почати заробляти разом з LIVESTA. Наступний слайд. Отже, отримати вигоду від покупки, будучи зареєстрованим консультантом чи клієнтом, це для тих, хто вже наші консультанти, дуже легко, тому що для вас дві пачки коктейлів, дві коробки, я свої вже приготувала. Вони дозволять, отримуючи знижку 30%, до оплати мати замість 4 598 3 218. Наступний слайд, якщо ви новий консультант, тому що до нас в чат приєдналось дуже багато людей, я бачила запитання, а де купити, а яка вигода, а скільки коштує і так далі. Отже, отримайте вигоду від покупки, будучи зареєстрованим новачком, і у вас є два варіанти. Це придбати просто дві коробки коктейлів, і я сьогодні в своїх сторісах говорила про те, що ми даємо не просто схему харчування, а ми ще даємо саме харчування у вигляді коктейлів. Між іншим, Марія, мій улюблений, теж з полуницею, <laughs> я його окремо навіть вигняла. І звісно, що вигода буде для новачка це 30%, а отже дешевше не 4 598, а 3218. А ще для новачка це безкоштовна доставка, кешбек 20% від оплати, що складає 643 гривні, і можливість з наступним замовленням придбати собі додатково дієтичні добавки вже за зниженою ціною або безкоштовно. Далі, якщо ви новачок, ви можете скористатись стартовим набором, в якому є цілий комплекс біологічно активних добавочок для правильного харчування, для правильного стрункішання, і є одна коробка Quick Slim. Тобто одну ви можете просто замовити в замовлення, а другу ви можете в стартовому наборі отримати, і у вас буде дві, і ще будуть добавочки. Якщо говорити про стартовий набір, його вартість 3999, і вам цього достатньо на перший час, потім ви коктейль, якщо треба, можете другу коробку підкупити. Але що в цьому доброго? Вартість всіх продуктів в наборі складає 12 620 гривень. Ви ж отримаєте за 3999. Це 68,3% вигоди. Це сама вигідна пропозиція для новачка. Ну і, звісно, безкоштовна доставка і 799 гривень кешбеку на наступні замовлення. Отже, на наступну коробку протеїну ви вже будете отримувати дешевше. Наступний слайд. Я сподіваюся, що в нас новачки просто підуть до нас, прийдуть великою кількістю. Результат від продажу, який ми можемо отримати. Три напрямки. Можливість отримати зі знижкою чи заробити на продажах коктейлів та дієтичних добавок, або отримати безкоштовно. Розширення споживчого кошику продуктами здоров'я, тому що крім протеїну ви зможете ще додавати дієтичні добавки для вашого клієнта, підбираючи завдяки нашим професіоналам. Можливість розширити поле клієнтів, консультантів і лідерів та заробляти більше. Давайте кожен швиденько розглянемо пункт. Наступний слайд.
Можливість отримати зі знижкою безкоштовно чи зробити. Я взяла вам приклад всього на двох коробках коктейлів для того, щоб ви зрозуміли, що якщо ви один учасник і ви зареєстрований, то до оплати у вас буде чек 3218 за дві коробки протеїну. Якщо ви учасник і ваша подруга, наприклад, теж придбає для себе, то ваші дві коробочки вже будуть коштувати вам 1893 гривні 60 копійок. Тобто за рахунок покупки вашої подруги, яка купить за ціною каталогу, ви маєте можливість, або вашого клієнта потенційно маєте можливість ще дешевше мати свої дві коробочки. І якщо ви іще лише два учасники, то ваші дві коробки протеїну будуть коштувати 459 гривень 80 копійок. Я вважаю, що це ідеальна можливість для того, щоб, мало того, марафон безкоштовний, так ви ще маєте можливість безкоштовно, практично отримати свої протеїни. Наступний слайд. Якщо розглянемо другий напрямок, розширення споживчого кошику, я вам показала, продемонструвала деякі комплекти ДД дієтичних добавочок, які можна використовувати. Є мінімальний набір, 4 продукти, але я вважаю, що він дійсно має бути обов'язково. Це основний продукт протеїн і ще 3 продукти – це Рідусель фаза атаки, засіб, який покращує мікроциркуляцію та робить чудовий дренаж і створює нам умови для хорошої, гарної шкіри, тобто для боротьби з целюлітом. Це алоє, любий із трьох, який в нас є, гель, який ви будете приймати, який має шикарну функцію, вже відому нам вище. І з алоє дуже круто рекомендують науковці приймати розлужнювач, про який говорила Марія, який теж є у нас в асортименті, можна брати любий. Я взяла таку саму доступну опцію і, скажімо, перший учасник, ви бачите, який саме такий набір вибрав. Цей набір буде мати вартість 8085, мінус 30% вигоди, до оплати буде 5659 гривень. Якщо це буде новачок, то він отримає ще кешбек 1131 гривню і на наступний раз може, наприклад, собі замовити морський колаген і ще додати до асортименту. Якщо, наприклад, другий тип учасника, який захоче більший кошик, який захоче Dream Life Detox пропити, тому що ми 20 числа стартуємо, а вже сьогодні ви на ввідному занятті, то ви можете пропити до старту ще детокс пляшечку по 2 ковпачки на день на літр водички і просто підготувати ідеально свій організм. Так, я з Марією згодна і дуже тобі вдячна, Марія, що ти стежимо за мікрофонами, не рахуємо зараз в ефірі нам.
111 803.
Якщо ви зможете, що у нас зробити аналізи до, це буде ідеально. Я вам говорю на всіх зумах по БАДах про чек-лист у аналізів, який треба зробити. Тому на другому прикладі ви бачите набір 13 323 гривні, до оплати буде складати, якщо ви наш консультант, 9326 і кешбек, якщо ви новачок, 1865 гривень. А тепер саме цікаве, тому що ми порахували, які вигоди від продажу для вас особисто і приваблюючи ваших клієнтів потенційних. А тепер давайте подивимось наступний слайд, що можна отримати для розширення поля клієнтів. І більше того, ви могли до нас прийти учасником, а до кінця марафону ви можете бути нашим лідером. Тому що якщо ви прийдете в марафон не одні і зараз зацікавите своїх подруг, знайомих, своє оточення, а я вже зацікавила, і як мінімум одна подруга вже з протеїном, якщо чогось не вистачить моїй наступній, то я поділюсь, тому що я замовила ще раніше 3 різні і зміксувала, зробила 3 мікс-коробочки із 3, і буду ділитись, тому що для старту вистачить одну, а поки ми будемо в процесі, ми вже отримаємо на склад поповнення.
Тому, друзі, діліться, якщо ви зробили запаси. Так от, давайте розглянемо з вами варіант, якщо у вас два клієнта, які скористались мінімальним кошиком продуктів, які я вам демонструвала вище, то це складе 359 балів. Якщо таких у вас клієнтів буде 4, це складе 718 балів, 1 бал 45 гривень. Я перевела вартість цих кошиків в бали для того, щоб вже порахувати вам вигоду. В такому разі, якщо ви зробите такий оборот продажів, ви автоматично зайдете в наш маркетинг-план, нашу лідерську модель і вже станете учасником бізнесу. Це дуже круто. Тому якщо це буде варіант двох людей, ви і ще ваша подруга, із мінімальним пакетом для класного стрункішання в марафоні, то ви будете в статусі лідера, який отримує 6% додаткових. І ще в мене такий тут для вас короткий інсайт і лайфхак. Якщо це ваша подруга і ви все-таки віддали їй знижку 30%, хоча б не віддавайте всі 30, все-таки ви якісь зусилля докладаєте до того, щоб співпрацювати. Але вже якщо так сталося, це ваша близька подруга, то 6%, які ви зможете завдяки ній отримати, на них точно не претендує ніхто, тому що клієнти вже на ці відсотки не претендують так, як це маркетингові. І дуже круто, і це складе 543 гривні. Якщо у вас буде четверо, ця сума буде 718 балів, і ви будете в статусі ведучий лідер, який отримує 12% із обороту, це крім знижки консультанта. І це вже буде 2173. Ви прийшли до нас стрункішати, ви робите це безкоштовно. Ви змогли, якщо у вас 4 учасники, ви плюс 3, ви змогли дати таку можливість круто виглядати своїм як мінімум трьом подругам. Ви ще мали можливість стартувати з нами в бізнесі і отримати додаткових 2173. Я точно знаю, як ви їх використаєте. І нижче я вам навела табличечку із 350 балів мінімального пакету двох людей і статусу лідер, скільки можна отримати із цієї суми балів, якщо ви будете знаходитись в різних статусах. Наприклад, якщо ви ведучий лідер, то 12% із 359 – це 1086 гривень. Якщо ви менеджер, то із тих самих 359 балів ви вже отримаєте 18%, а це складе 1630 гривень. Якщо ви директор, це 21%, що складе 1901 гривню. А якщо вас четверо, то це 4 тисячі. Це вже круті можливості доходу разом з LIVESTA на початку і в процесі фактично стрункішання. Наступний слайдик. Що потрібно зробити? <laughs> Я ще забула вам показати, ну це теж можна зробити. У мене є така чудова тарілочка, мені колись подарувала Світлана Мискевич, я тобі ще раз за неї вдячна. Це правильна тарілка, вона невелика, здається, бо я близько поставила, вона невелика, про яку говорила Марія, але вона вже розсегментована з підказками, скільки чого потрібно. Дуже круто, це ви можете зробити вже самостійно. Так от, що потрібно зробити для того, щоб мати струнке тіло і мати гроші в руках? Перше, напишіть список всіх знайомих, для яких актуальна тема стрункості. Беріть не менше 3 рекомендацій в кожного по списку. Неважливо, буде людина з нами учасником чи не буде. Більше того, я вам хочу сказати, можливо, вам не потрібна стрункість, і ви не захочете приймати участь в самому марафоні, але ви можете до цього спонукати і на цьому заробляти як людина, яка згуртує навколо себе команду, ви будете разом з ними в цьому марафоні їх супроводжувати, будете їм допомагати, будете їх підтримувати так само, як і ми. Тому це нереально крута можливість, тому рекомендації беремо обов'язково. Також не забувайте думати про можливості фінансові тих людей, яких ви запрошуєте. Почніть з них в першу чергу, там ви накопаєте більше <laughs> людей. Друге, це моніторимо свої перші лінії. Це зараз інформація для наших лідерів.
які вже з нами співпрацюють і мають команди від маленьких до великих. Моніторимо на предмет обізнаності марафону, тому що я сьогодні отримала завдяки сторісам повідомлення, а розкажи мені про це більше. Тобто я розумію, що є наші консультанти, які десь в глибині або зареєстровані під неактивними лідерами, які не знають про наш марафон. Тому робимо аудит, моніторинг, і кожна людина має знати, що вона зараз відбувається в LIVESTA. Наявність необхідних продуктів та спонукаємо це зробити партнерів під вами. Наявність продуктів мається на увазі протеїну та супутніх ДД, якщо потрібно, якщо вже дуже обмежений бюджет, то хоча б із протеїнами ми зробимо все, що нам потрібно для того, щоб бути стрункими. Ну і третє, це створюємо прогріви в соціальних мережах з метою приваблення нових клієнтів, консультантів, лідерів через марафон для участі та реєстрації. І про це буде розповідати неймовірний Василь Ільчик. Пізніше його Світлана представить. А я вам хочу лише сказати, що ми з вами маємо унікальну можливість, пропонуючи клієнтам заробляти з продажів, стрункішати, ставши учасником, заробляти більше, активно рекрутуючи та економити на своєму замовленні. А я точно знаю, що з LIVESTA ми завжди маємо успіх. З тою харизмою, з тою енергією, яка сьогодні у нас присутня, і тою готовністю нашої власниці неперевершеної Світлани Мискевич до дій і ділитися з усіма класними можливостями, я впевнена, що ми будемо успішними. Ми маємо в чаті вже більше, ніж 1300 чи 1200, зараз навіть вже точно цифру не знаю, поки в нас іде Zoom, я бачу, що люди приєднуються, приєднуються за посиланням. Тому я впевнена, що така кількість людей безпрецедентна, що жодна компанія, напевно, такого не робила із такою кількістю учасників. Тому віддайтесь, будь ласка, нам в руки, довіртесь нам, тому що ми запросили лише найкращі в цей марафон стрункішання для того, щоб ви могли отримати результат. Бажаю бути вам здоровими, використати всі можливості разом з LIVESTA і дякую вам за увагу. Ми будемо з вами обов'язково зустрічатись, а зі мною точно майже щодня в марафоні з 20 числа. Всім дякую і до нових зустрічей!
Дякую, дякую, Руслана. Неймовірний розклад по цифрам. І що хочу сказати від себе. Навіть лінивий тут зможе заробити. Ваша задача просто запросити максимальну кількість людей. Я скажу, що чат і та інформація, яка в ньому буде, вона буде просто робити роботу за вас. Тому що ще настільки просто заробляти гроші не було. І достатньо навіть обрати один напрямок. І, наприклад, якщо ви оберете напрямок, наприклад, добавок і стрункішання, все, вже про косметику можна навіть не розповідати. Навіть завдяки цим продуктам, які були сьогодні на екранах, можна зробити великий бізнес і стати зірковим діамантовим директором в LIVESTA. І я кожному з вас цього бажаю.